Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Все про все» і його ведуча Поліна Ільчишина з 8 А класу. Дорогі друзі, сьогодні у нас особливий день. Перша річниця міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». 23 жовтня 2023 року за ініціативою нашого директора Кияновського Артема Олександровича народився унікальний проект, метою якого є поєднання навчання та розваг. Наш девіз – навчаючи, розважай, розважаючи, навчай. І ми з гордістю можемо сказати, що за цей рік наші творчі та натхненні педагоги, під чиїм керівництвом працює команда, створили безліч цікавих, науково-навчальних і науково-популярних програм для дітей. Насамперед хочемо відзначити тих, хто стоїть на чолі нашого радіо. Це команда Ради директорів, генеральний директор Анна Кириленко, технічний директор Дмитро Орлов, музичний директор Оксана Кравець, директор україномовного контенту Тетяна Левакіна, директор англомовного контенту Ігор Шапошников, директор наукового контенту Галина Гуринок. Завдяки їхній плідній роботі Радіо «Тисяча друзів» за рік розширило свою аудиторію до понад 5000 слухачів із 53 країн світу. Пролунало більше ніж 300 програм, що становить понад 4000 годин ефіру. Наші програми також можна переглядати не тільки на радіо, а й у відеоформаті на платформах YouTube, Facebook, Instagram, Telegram та TikTok. Редакційна колегія, яка контролює якість та доцільність наших радіопрограм, також заслуговує на окрему подяку. Це Олена Сербіна, Тетяна Бойка, Вікторія Андріяненко та Євген Уколов. Особливу вдячність висловлюємо нашим талановитим учителям, які створюють унікальні авторські програми. Важливу роль у нашій роботі відіграють і наші учні. Вони ведуть окремі дитячі програми, такі як Hot News, Формула здоров'я та інші. Молоде покоління ШГП активно долучається до роботи радіо, проявляючи творчість та натхнення. Ми щиро вдячні кожному, хто долучився до нашого проекту, хто підтримував і допомагав розвиватися. Попереду ще більше планів та ідей, і ми впевнені, що з вашою підтримкою Радіо «Тисяча друзів» продовжить дарувати знання, натхнення та радість своїм слухачам. Запрошуємо всіх доєднатися до нашої дружньої і творчої команди.
Та разом з нами продовжувати дарувати світу цікаві програми та відкриття. Де б ти не був, ми завжди поруч. З річницею! Радіо «Тисяча друзів!»